Країна, в якій ти живеш, пообіцяла захищати дітей. Ці обіцянки записані у документі під назвою Лансаротська конвенція. Перша обіцянка така: дитину, яка шукає допомоги, сприймають серйозно. Друга: дорослих, які коять насильство чи експлуатують дітей, зупинять. І третя: дітям, які постраждали від насильства, буде надана допомога. Якщо ти або хтось інший у небезпеці, розкажи про це дорослому, якому довіряєш і який може допомогти, або зателефонуй на гарячу лінію, якщо не впевнений, що робити. І не забувай, кожна дитина має право на захист та безпеку.